Тільки зараз розпакували і розсмакували оці серветочки від Сережки з цей. З Лондона передав мені їх. З самого Лондона, друзі. Ну вони просто дивіться, це вже така від, від'юзана, ну диви, яке воно грязне.
Покажи до.
І воно, поняв, от так. Чик, все, покрутив і дивись, як воно гарно, гарно все витирає. Просто мега круті. Головне з ними в туалет не ходити. До, кор... До корня роз'їсти. Ні, ну реально, дивись, просто дійсно дуже потужні, дуже потужні. Давай.
Нова баночка.
Ти що, блін, нов... новіші. Це я от протираю, бачите, вже дві протер. Дякую, друже. Ну реально, ну ми так, по святах бережно використовуємо. Одну Вадік потім перестірує її і по-новому. Ну а що? Ну а що? Ти сам знаєш, як в країні війна, треба все бережно.
В стране война.